Сорту екстра, ціна 8 євро за кілограм, в лоті знаходиться 20 кілограм. Це є мікс, тут як чоловічі, так і жіночі футболочки. Приступаємо. Ось така футболочка чоловіча, розмір пише Елічка. Наступна моделька ось така з подовженим рукавом. Ще ось така гарна, дуже гарний матеріал, простенький, від New Look, теж чоловіча футболочка, розмір есочка. Наступний ось такий укорочений топ, білесенький, маленький розмірчик, есочка. Наступна ось така ніжно-рожева маєчка з кружевом. Ще ось така є маєчка, пише 3XL, але вона трішки менша, теж жіноча. Наступна моделька ось така білосніжна маєчка, дуже гарний простенький матеріал. Ось така голубенька, досить такий цікавий фасончик від Папаї, розмір 12. Наступна ось така теж футболочка, іде оверсайз жіноча. Наступна ось така маєчка чоловіча. Наступна модель ось така теж футболочка простенька, темно-синього кольору. Наступна моделька ось така білосніжна, теж жіноча. Спереді ось такі простенькі вибиті квіти, а ззаді простий трикотаж. Дуже гарна також моделька. Нагадую, в лоті знаходиться 20 кг, жіноча футболочка. Ціна 8 євро за кілограм. Це є сорт екстра. Ось такий гарний шоколадний топ, розмір есочка. Ще ось така є футболочка гольфик, такого цікавого принту. Наступна ось така маєчка, теж така кольорова, літня. Наступна ось така футболочка з шифоном зверху, жіноча. Наступна ось така бежева, теж жіноча футболка. Наступна ось така червона 3XL. Може підійти як чоловіча, так і жіноча. Наступна теж ось така шоколадна жіноча маєчка. Наступна ось така рожева, теж оверсайз, XL, футболочка. Ще одна нам попадається така ж сама червона, 3XL.
У тебе новий телевізор?
Так. Насправді це.
Наступна ось така футболочка на замочку, ластикова від Фірми Джорджі. Наступна ось така темно-синього кольору. Дуже гладенько в боках, теж такий тянеться трикотаж. Наступна ось така футболочка темно-синього кольору, жіноча.
Samsung.
Ось така біла сніжна знову маєчка нам попалась.
Ти диви, на Київстар Контракт знижка 20% і оплата за 3 аж на 4 місяці.
Ще одна червона футболочка, вже трошки менший розмір.
Так чого ти ще не перейшов? Київстар Контракт зі знижкою 20% на 4 місяці.
Це вже йде Елька.
Переходьте у додатку «Мій Київстар».
Ще ось така футболочка, теж розмір Елька, жіноча. Наступну маємо ось такий біленький комбі-дрес в формі маєчки, теж жіночий. Наступна ось така колір такий насичений, кислотний, літній маєчка жіноча. Ще ось така футболка на довгий рукав. Теж цікавий такий принт. Від Папаї футболочка емочка, така подовжена, чорного кольору. Наступна ось така біленька, з такими бретельками, жіноча. Наступна ось така маєчка, теж жіноча, розмір есочка. Наступна ось така маєчка, спортивна, сіренького кольору. Ще маємо ось таку фіолетову з гудзичками. Ще ось така футболочка жіноча. Розмірна сітка, як бачите, різна, від S до 3XL попадається ось такий бежевий топ, теж жіночий, маленький розмірчик. Ось така голубенька футболочка чоловіча. У лотику приблизно знаходиться від 110 одиниць футболочок. Наступна ось така брендова Adidas. Бачите, гарна чоловіча футболочка, розмір L. Наступна ось така теж велика сіро-голубенького кольору, розмір XL. Чоловіча футболочка. Теж наступна чоловіча футболочка, розмір S, біленького кольору. Наступний ось такий чорний комбі-дресик, жіночий, дуже гарний матеріал, розмір М. Наступна моделька ось така жіноча, гарного кольору. Наступна моделька ось така 3XL, червона, може бути унісекс як чоловіча, так і жіноча. Наступна чоловіча ось така шоколадного кольору, Елька від Primark.
Наступна моделька також іде чоловіча XL, біленька з червоними рукавами, дуже тоненький матеріал. Наступна ось такий топ сірого кольору, жіночий. Наступна ось така білосніжна, такий цікавий фасончик, маєчка, жіноча. Наступна моделька ось така жіноча. Бачимо на різний смак, на різну вікову категорію. Ось така теж кольорова футболочка жіноча. Ще бачимо ось така футболочка. Це перед. Ще ось така теж жіноча, з рюшками, оверсайз, розмір L. Наступна ось така білосніжна від Zara. Дуже цікавий теж фасончик, розмір S. Наступна ось така спортивна футболочка чоловіча, розмір S. Наступна моделька ось така цікава вечірня маєчка, комбідрес з такими камінчиками. Наступна модель ось така розовенька, подовжена. Ще ось таку маємо, теж ніжно-бусковий колір такий, спортивна футболочка, жіноча. Наступна ось така голубенька, жіноча також. Наступна білосніжна маєчка ось така. Ще ось така ніжно-розова з камінчиками футболочка жіноча від Next, розмір 14. Нагадую, ціна їх 8 євро за кілограм. В лоті знаходиться 20 кілограм, приблизно 110 одиниць, можливо, трішки більше. Ось така жіноча. Ось така біленька теж жіноча, дуже гарний простенький матеріалчик. І наступна ось така голубесенька. Ще ось така чорна жіноча маєчка. Ось наступна чоловіча така футбольна футболочка. Ще ось така сіра маєчка теж від Zara. Ще ось така простенька чорна маєчка від H&M. Атласна з кружевом. Ось така теж від Giorgio. Це перед, ось так.
Гарний теж матеріал. Наступна ось така жіноча футболочка від New Look, розмір Елічка. І на закінчення ось така маєчка ніжно-бускова, теж жіноча. Лотку ще залишилось половину того, що я вам показала. Для замовлення такого лотку звертайтесь до наших